Писанки, паски та ковбаси. Напередодні Воскресіння Христового наші журналісти провели рейд на одному з ринків міста і розпитали продавців про ціни на продукти і чи зросли вони напередодні свят. Отож, усі деталі далі у випуску.
Великдень – це те, що об'єднує всіх людей, адже саме тоді ми віддаємо шану традиціям. І підготовка до Великого дня є багатоетапною, і основним етапом це є збирання великоднього кошика. Тож сьогодні ми вивідаємо з вами, чим буковинці наповнюють свої кошики, і з'ясуємо ціни на чернівецькому ринку. Залишайтесь з нами.
Переважна більшість відвідувачів скаржиться на підвищення цін. Відзначають, що не лише напередодні Великодня, а й загалом.
Ну, це м'яко сказано, помітили. Ми почувствовали, <laughs> що ми не можемо все собі дозволити.
Лідія каже, що цьогоріч купує, як завжди, найосновніше.
Ну, так як я привикла, ковбаса, сало, яйця, паска. Ой, ну, я б ще багато чого назвала. Ну.
Продавчиня Людмила зауважує, що також потерпає від зростання цін, однак відзначає, що на кількість людей між базарними рядами це не вплинуло.
Ціни дуже піднялися вверх, тому таке огірочок, помідорка, ну щоб прямо ажіотажу, ну, ну на овочі дуже піднялись ціни. По зрівнянню, ну, допустимо, так як редиска дев'яносто була і п'ятдесят п'ять, ну різниця є відчутна. Можна сказати одинаково, плюс-мінус однаково. Не, ну, у мене свої люди, які постійно зазвичай купляють, тому ну, я не можу сказати, що більше і менше. Звичайно, так як того року, так цього року.
Хоча насправді людей на ринку не так вже й багато, спілкуючись між собою, продавці висувають свої теорії з цього приводу.
У нас давно немає ажіотажу. Відколи війна, у нас немає ажіотажу зовсім. Ну, бачите, базар наполовину пустий. Немає. То був ковід, тепер війна. І з кожним роком все важче і важче.
Більшість підприємців на ринку дотримуються спільної думки, що у малого бізнесу не найкращі часи, і це пов'язано не тільки з війною, як зауважує одна із продавчинь.
Немає покупців. Немає. Немає людей, немає покупців. Хто виїхав, хто немає за що купляти.
Великою проблемою, кажуть, є те, що люди справді не можуть собі всього дозволити, тому економлять, а це в свою чергу б'є по торгівлі. Однак не по всій. Продавець м'ясних виробів розповів нам, що особисто змін на базарі особливо не помітив.
Ні, навпаки, навпаки, нормально. Скупляються, ходять люди. Так що все добре.
Зрештою, якими б ціни не були, буковинці не втрачають настрою перед великим днем. З вірою у краще, шануючи традиції, чернівчани із нетерпінням чекають на свято Пасхи. Юлія Слободян, теми дня Т В А.